Розпаковка. Посилка від Ткаченків. Басанті. Що тут ще є? Ароматик. Біла акація. Потім що тут? Чорний кіхоть. Чорний кіхоть знов. Мінотавр. А мінотавр у нас подарунок, тому що ми його не замовляли. Да, тут навіть написано в подарунок. Що у нас ще є? Що у нас ще є? Акварель. Яна. Отака посилочка у нас. Корні запаковані, ще не відкривали. Коріння здорові такі. Розпакуємо то, покажемо решту.